Та поїхали. О, молодець.
Красиво. Приїхали, хлопці.
Яр, давай правіше, правіше. А потім зможеш у нас буде.
Та я вже не впав. Та тут все рівно чисто.
Якраз, якраз. Щось ви впали на два будів... на два будинки. Що це ви там налутаєте, хлопці? Повезло з прицілом.
І рюкзак, і сковородка. Але ж ми в різних точках усі. Чого ти?
То є рюкзака нема.
Я вже з М двадцять чотири бігаю заряджений. Не вистачає тільки на ближній приціл. О, да ми ще й біля зони. Ну, димовухи всякі такі, да, класно.
Я трошки далі залутаюся, тому що в мене ні броніка, ні шлема нема. Я вас потім заберу всіх.
Без питань, чекай.
У мене тільки куль немає. Можу комусь ікс чотири взяти, якщо що.
Ну, в мене є вже.
Таке теж.
А, у вас їх мають, ну, значить викину. Диви, як приємно. Тупо ікс чотири на кожному кроці. Куль немає, сімерки треба. Кросовий, Жек, як у тебе дома.
Класний.
Да.
Треба.
Тут багато цих е, сімірок. Дуже багато їх. А ще одна машина є.
Ні, семірок тут правда. Хоч жопою жуй. На кожному, на кожному кроці семірки, вообще топ. Диви.
Ай, мені би, ух би.
Ладно, поїду Женьку заберу. Даю жару.
Комусь компенсатор потрібен?
Ні.
Гвинтівка потрібна.
М?
Гвинтівки немає.
Там є ес ка ес далі.
Та ес ка ес не граю.
На цьому домі.
Щось інше.
Ну, пусто, тут нема багато.
Клас.
Jarek, що, поїхали, веди.
Ми практично під зоною. Та по краєчку можна отак, по краєчку, по краєчку, по краєчку.
У нас є дві, три машини. Я забираю.
Хоч би не вбитись. <laughs>
Я бачу, у тебе там урон пронісся.
Та ні, дамагу немає. Приїхав просто на... У мене бензин закінчиться.
Що по аптечках у вас? У мене п'ять б... Тут, тут машинка є.
Але на мотику так топово.
Угу.
Щас внесе мене хтось у бошку.
Ой, не раз таки буває. Ой, дякую за буст.
Диви, диви, що робиться. Надо проїхати ці будинки. Ой, краса яка, гля. Блін, бензин закінчується. Паливо скінчується.
На хвості, на хвості. Буду зараз брати. <laughs>
Що там?
Задивився на тебе.
Ага, ага.
Задивився. Занадто красивий. Я в свої машини скину дві аптечки, якщо комусь потрібно.
I want to break free.
Я об'їду.
Об'їдем, об'їдем. Ще треба було правіше трошки. Щоб ті будинки, гаражі проїхати. Красота. Що, давайте випльовуватися.
Я там не бачу, там було щось лутано.
Ти подивись, що тут є.
<laughs> Ганяє за зоною, як дома.
Бо я трохи економив.
Давай, добирай мене по дорозі забереш.
Пару таблеток, пару таблеток закинули.
Я скину.
Дякую. Блін, аптечок понабирав.
Само собою.
Але їх забери, в нас вистачає.
Окей.
Бляха.
Ясно.
О, красота.
Їдемо.
Боком їздить зазвичай.
Нам треба, нам треба тако їхати.
Да-да-да, да-да-да-да-да. Трошки правіше. Минуть оці будинки треба правіше.
Ой, не в цих кемпах. Тільки не в цих кемпах треба. Там будуть люди. Ті-ті-ті-ті, давай.
Якраз зона. Можна вилазити.
Від цього пригорка можна і пограти. Люди.
Угу.
Мітка.
Давай по днем працювати. Ми на мотоциклі.
Там ми занадто full open.
Тихо, тихо, тихо. Теж падає, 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 падає в будинки.
Ці кемпа люди. Нам треба йти по краю зони. Якось такого. Порозбивайте їм колеса.
Якийсь ідіот.
Um...
Виїхати щось не може.
Так може їх будемо закривати уже?
Та поїхали. О, молодець.
Красиво! Приїхали, хлопці!
Стріляйте по їх, на місці, на місці його ловить.
Хорош.
Погубили трохи хлопців, да?
Ой, по нас работают, не?
Так, так, так.
Зона, хлопці.
На місці тип.
Поняв?
Побіг.
Не перебігають в зону.
Побіг за заб... Да, раз.
Курва.
Хлопці, біжимо.
Там ще десь теж є. Там в тій стороні теж їх хлопчики ще є. Чую, зліва близько. Зліва. Доволі близько зліва. Ви бачите, пар. На місці тип, парні, поможіть, будь ласка. Криє мене.
Біжу, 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 біжу.
Де?
На місці, на оранжевій.
Метка.
На оранжевій місці.
Взагалі не бачу.
Вбив.
Дякую. Тільки не лутайте, бо мені треба аптечки у нього.
Е, аптечки залишу, мені п'ятірки треба, я без патронів.
Почув, почув, почув.
І до зони біжим.
Забирай. Е, гранати забрали у нього, точніше, в смока. Чувак, перед, перед нами, зразу перед нами.
Так, так.
Дякую, молодець. Десь може ще там, чи він один?
Біжим, біжим. І зразу здох.
Хлопці, один енергетик оставиться, залишите, будь ласка.
Угу.
Я вообще, в мене все є, зараз тільки аби до зони добігти, щоб підхилитися.
Е, ти біжиш, ти біжиш заді мене, так? Я ти можу скинути по дорозі.
То Жені, Жені скидай.
Хто скидає, скидає, за тобою прямо буду бігти.
О, правильно.
Кину. Забрав?
Це нам треба. З- Зверху люди.
Трошки правіше не біжіть, хлопці, не стріляйтесь сразу.
Ні, ні, прибігайте, прибігайте, під горку заїжджайте. Займайте цю горку, хлопці.
Зараз, зараз, зараз. Ну, мало хп, хлопці, мало хп.
Хиляйтесь. В вашій території нікого нема. Можете до мене підбігати.
Ну, у нас тут на горі ж. Типи.
Інтернет.
Вон Женя якраз туди б'є.
Давай, будь ласка, не лагай мені тут зараз. Алло, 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 мене чуть добре?
Да-да-да.
Має бути ще один, їх двоє було.
Там ще, ще, ще є. За деревом, за деревом.
Мітку дай, якщо можеш.
Не можу попасти по ньому.
Поняв? Рію хаєшку. Рію хаєшку.
Далеко, вони далеко, вони далеко, да.
Ти не мреш.
Хорош.
Там ще є.
За цим деревом. Хиляюсь. Він за тим деревом.
Біжу, біжу до дерева.
Хорош.
О, сюди!
Є! Ха-ха-ха! А ну ходи сюди до мене, потанцюємо.
Да!
А ну вставай, вставай.
<laughs>
Вставай, потанцюємо. Давай.
Ось і вона.
Nice.
По сексуальному.
Це вже справжня, це вже справжня каточка.